Сьогодні будемо рибачити поплавчанка. До речі, і на кормаки сьогодні будемо рибачити. Зараз замішаю це боє на поплавчанку. І друге, замішаю те, що я взяв, зараз, щоб на кормаки. Я просто на кукурузу наживлю по 5-4 кукурузини, не знаю, скільки там на гачок влізеться. і закину. І там буде лежати собі як донка, а тут будемо поплавком бавитись. Надію, щось зловлю. Попри всі. Правила в осінню пору люди. Я місяць не був на рибалці, може й більше. Попри всі правила, я рибачу сьогодні на манку і на е, кукурузу. М -м, це моя сверхсекретна тактика. Привіт доброго ранку, хоча такий ранок. Хоча то ранок. Бачите, як сиво? А то вже певно півдесятої, вже середина жовтня. Я ж на рибалку вибрався. Більше місяця не був на рибалці. Це індець. Як не погода, то не було як справ багато, бо якраз така пора, що все, менше болтаємо. Тут-єзиком, як помило. Прикормка буде закинув ту точку, де будуть кормаки, накидаю макухи, принаймні постараюсь прицілитись туди. І буде мені там ніби прикормлене місце, може, надіюся і карп підійде Тут амур є, Ви бачили в моїх відео, де Амура на поплавок ловив на манку. І карпика. Бо красне кукрузу щось тут відділується, не хоче клювати. По питанню по моїх кормаках, пишіть мені на електронку разом з поплавками, з будь-якими оснастками, мормишками, гачками, вертлюгами і тому подібного. Пакети забирайте з собою, тільки срачу на березі, це капець, ви що? Наше ви засираєте. Та заберіть з собою, блін. Не важко, вивезли такий пакет, ти тиво вже заберіть, викиньте якісь. Тим більше сортуйте. Є пластик, скло. Я не розумію того. Надіюсь і не пойму. Чотири рецепти манки. От вверху випрягнуло. Подивіться собі, вибирайте найкращу. У мене класична, звичайна болтушка. Можна сказати, замішана. Запхав. Тягнув. Шпук. У мене була двадцятка, я її на першій рибалці втопив. Треба купити буде більшого шприця, бо меншим бавитись, просто частіше перенаживляти. В літню пору це бомба наживка. Шприц не дає засохнути, намокнути, якщо дощ, наживці. Ну, мотель зараз, звичайно, пішов би на ура, але мотеля я не купив, а хробака копати було впадля. Попробую на те. Попри всі правила, осінньої ловлі риби. Ось, друзі, та оснастка. По якій я літом відривався, блін аж чуть не впісувався. Тільки чш нікому. То правильно відгружений поплавочок з літньою мормишкою на карася, мене є на карпа. До речі, там замовляють зразу пачками мормишки. Якщо, наприклад, відірвалася мормишка, там чи зачепили зацеп якийсь, чи гарна риба попалася. Ви просто перезачіпляєте нову мормишку, і вже поплавок відгружати не треба, бо під той відгружені дані мормишки, які ви берете комплект. Поплавок гарно відгружений, делікатний такий кивочок. В воді також показує, тільки рибка підходить, він так тільки хопа плавненько. Можете засічку робити. Риба тільки пробує, засічку робите і вже є рибка. Підігруєте, і вона ніби под нік жучок скаче. І рибка підходить, пробує, відповідно піднімає мормишку з дна. І ви бачите сигнал, що поплавок пішов на підйом. Одразу робите засічку і рибка в лунці. Ви бачили мої відео. За дві години садок риби такий тереблю я навіть не знаю, що робити. Коти ходять, ледве пузами совають. У мене вся гора таранькою і завішена і ще й нажарити жарити вистачає. Пишіть мені, так само, як і за кормаки. А по плавчаночку, друзі, вибирайте по можливості найлегшу. У мене от є 5-20 грам. ця плавчанка десь в районі 80 гривень, я не пам'ятаю. Видавлюємо з притса манку і поступово намотуємо. Вона ну, тим самим буде щільніше лежати. І виходить такий, не знаю, опарік. Все і назад трошечки, оп, щоб вона не вилазила. А те закидаємо. Ви бачите? Ох, моє! Капець! Я навіть не встиг засняти покльовку. Я не думав, що так швидко клюне. Вже карасики підійшли туди, йо майо! Але приємно, слухайте, я взагалі в шоці. От запутав, як, йо майо, як вони умудряються, як не жопою клюнути, то запутати такий вузол, що ніякі вузли рибацькі не... не стоять навіть з боку по складності. От Як його розпутати? Транзат ловити і розпутує. Рибка печерує. Одне з місць, яке прикормлене. Дрик! О! оп я. Що, хтось є? Нема. Тільки беремо крупняки. Красі, лопати. Хоча я так говорю, зараз все брати підряд. ух ху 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 хух друзяки. О, хочете вірте, хочете ні. Клюнув на кукурузку амур. Амурчик. Вау. Я вже не очікував, блін. Бомба! Бачите? Бачите, кукурузу хоче. В таку холодригу, він такий холодний, холодніший, ніж вода. Я вже так змерз, я вже думав, от-от вже -вот буду йти до хати. от-от. -вот. А він і взяв. Блін, красавчик. Глянь, такий красавчик. От його два. Це ще з кукурузою, а той вже з манкою. Рода кликала. Не, якщо насправді... Дуже класна штука. Така вона вся атмосферна. Осінь. Собачий холод Яблушка якраз падають, я їх їм якісь пізні Але солодкі Давайте викинемо ту кукурузку, але що ще пару штучок друг наживити треба буде. Куда? А оце місце, де я ловлю і опа недоліт, от блін, ладно Друзі, це один з найгарніших карасів, які я бачив. Яка того мацьопа, гляньте. Ну подивіться на ту мацьопу. Ну гляньте, ну це ж живець. Просто реально приємно, що в загальному вони клюють. Ну маленькі, але він такий якийсь ніжний, такий. якийсь... Такий. Дитяча риболовля, коротше. І тішишся по-дитячому. Клас. Мілоче приємно. От люди понагаджували тих яблук. Ні, я заберу з собою, то все. Це так виглядає мій трапік зараз. ху ху Ще один карасюнділь. Чуть-чуть вішечки. Які вони гарні! Ну я не знаю, я кайфую. Вони такі гарнюні, Ну, гляньте. Ну хіба не гарнюній? Так взяв Юльки-Польки. Щоб ви розуміли, наскільки вони маленькі. Ті карасики, гляньте на мурмишку, на карася. Як пів голови. Живцові карасі. Хоч бери і на щуку Класний, ну такі реально, ну це приємно. Таку погоду, це так і приємно. Це, в таку погоду це зігріває Вони якісь такі ніжні, якісь такі. Добрі, добрі навіть не на сковородці, а добрі просто в загальному. Якесь таке приємне, маленьке. Мене зрозуміє тільки справжній рибак. Вау! Знову мурчик На мурмишечку. Іди сюди. Ай-яй-яй, зараз летить. Мурмишка погано вчепилася. Зараз злетить. Ай-яй. Фух. Не злетів. Друзі, ну це взагалі подарок. Гляньте. Ну гляньте на ту красу. Бачите, як чіпилося. Дивіться. А ні, нормально сиділа амурмишка, йолки палки На оцю поплавчаночку, що я хотів ловити, я зловив сьогодні Амура, декілька карасиків. На отих от дружбанчиків, на яких вдяганий кормак у карася. також зловив Амура. Покльовки були, не знаю, в бешені пару разів. Я прогавлював, дуже дивився на ось цього. На мені. от захотілося зараз половити. Воно якось так Ах! приємні відчуття. По оснастках пишіть мені на електронку. Папа -па і дякую за перегляд. Рекомендуйте в соціальних мережах мій канал. За це вам окреме дякую.